Так, ось такий маємо коврик від Crayola. Дуже класний коврик, він водяний, тобто можна малювати водяними фломастерами на водяній основі, потім це все стирається. Він доволі великий, скручується в рулетик, закривається на липучки. В комплекті не вистачає лише серветки, якою затирати фломастери, але є класна щітка від Crayola. Фломастери необхідно замінити, так як вони вже, вже малюють дуже слабо. Ось підійдуть будь-які фломастери для того, щоб малювати на дошках, які стираються водичкою. Водяні фломастери повинні бути. Ось такий і такий. Фломастери, да, треба замінити. Дивіться, яка класна щітка. Щітка Crayola, ось тут розкручуєте, набираєте водички, потім натискаєте на щіточку, і вона затирає малюнок. Оп, і все витерли. Так, і зараз покажу, як коврик скручується. Фломастери сюди поміщаєте, все компактно, ось так скручується. Тут є сумочка для того, щоб зберігати щіточку. І ось так на цих поясочках закручуєте і на липучки тримається.